Архітектура – це мистецтво проєктування і спорудження будівель, створення простору, в якому перебувають люди. Кожна споруда має своє призначення для життя або праці, відпочинку або навчання тощо. Для створення твору архітектурного мистецтва необхідні зусилля людей різноманітних спеціальностей. Архітектори створюють в уяві та зображають на папері, проєктують майбутню будівлю. Інженери-будівельники виконують для неї технічні креслення і розрахунки, щоб будівля була міцною та надійною. Будівельники зводять будівлі за кресленнями. А ще багато людей створюють матеріали, необхідні для будівництва: цеглу і бетон, скло і метал, дерев'яні вироби, керамічну плитку. Твори архітектурного мистецтва вражають нас своєю красою, викликають у нас сильні емоції. Перш за все, це культові споруди. Люди здавна приділяли особливу увагу тим місцям, де вони могли б звернутися до богів. У різних релігіях складалися різні традиції будівництва культових споруд, але всі церкви, монастирі, храми, мечеті, синагоги об'єднує те, що вони налаштовують людину на піднесений лад, змушують звернутися до своїх почуттів, замислитися. Громадські споруди призначені для загального користування. Це музеї, театри, інститути, школи, магазини. Заводи, фабрики, складські приміщення, гаражі – це промислові споруди. Особливості створення житлових будинків залежать передусім від національних традицій і мають відповідати потребам тих, хто в них мешкає. Людям у них повинно бути зручно і комфортно.